Вітаю! Ви на каналі Таємниці Таро. Ми сьогодні будемо дивитися на картах Таро, яка подія важлива у вашому житті може статися у ваш згаданий період. Великий період не загадуйте, бажано, знаєте, не більше 3 років. Знаєте, саме найкраще, мабуть, якщо ви загадаєте хоча б на рік, це більш таки точніше буде, тому що на протязі 3 років може статися все, що завгодно. Так, обов'язково глянемо, да, яка подія все-таки станеться. Так, і ми обов'язково глянемо, що призведе до цієї бажаної події, що підштовхнуло на цю подію, і якими будуть наслідками цієї події. Можливо, для когось ця подія змінить все життя, можливо, хтось із вас вийде заміж або народить дитинку. У кожного щось своє. Будемо надіятися, що події будуть тільки самі найкращі, так як у нас завжди, знаєте, буває не тільки гарні події, а бувають і погані події, які змінюють наше життя. Тому будемо надіятися, що тільки будуть найкращі події. У нас, як завжди, 3 колоди, 3 варіанти. Вибирайте, будь ласка. Дам трохи часу для того, щоб ви могли вибрати варіант, який на вас дивиться. Вважаю, що розклад дуже цікавий, тому що почався новий рік і хочеться дізнатися, що важливе станеться. Да? Можливо, хтось загадав на рік. І що може бути таке, знаєте, дуже важливе, яке може нести за собою дуже такі і подальші зміни у вашому житті. Так, вибирайте. Я буду тасувати поки першу колоду, перший варіант, хто вибрав. А у вас є трохи часу, то можете вибрати. Так, перший варіант будемо дивитися. Так, яка подія станеться, так? Що призведе до цієї події і якими будуть наслідками цієї події. Будемо зараз дивитися. Так, яка подія станеться? Двійка кубків. Ну, ви знаєте, це початок нових відносин, нового кохання. Можливо, для тих, хто у стані розлучення і ви б хотіли помиритися, можливо, буде примирення. Хто давно у відносинах, буде запропоноване вам заручення або вже весілля. У будь-якому випадку це така, знаєте, це щось про відносини. Так, що призведе до цього?
Так, королева Пентаклей. Ну, знаєте, ініціатором цієї події, важливо для вас, буде така собі ділова і прагматична жінка. Ну, дивіться, якщо ви у парі, то є така собі королева за знаком зодіаку Діва, Тілець і Козиріг, яка хоче втрутитися і буде третьою зайвою. От таке. Якими будуть наслідки? 5 посохів. Ну, знаєте, це самооборона. Ви будете оборонятися від цих відносин або від цієї жінки. Це, знаєте, такий не програш, але, знаєте, це постійна така боротьба між вами. Можливо, з цією жінкою будуть у вас постійно. Перший варіант так гарно починався, але я вам хочу сказати, що важлива подія у період, який ви згадали, буде у відносинах, де є ще одна людина, яка хоче втрутитися у ваше життя. Це не обов'язково коханка, це може бути, наприклад, мама хлопа або чоловіка, яка постійно буде втручатися у ваше життя і розповідати, як потрібно краще, а ви постійно будете оборону тримати від неї, як приклад, так? Або, знаєте, помирити з колишнім, а зраду не зможете забути і будете постійно його підозрювати, але не факт, що так і буде, але ви знаєте, ви будете оборонятися навіть там, де це не потрібно. У кожного своя історія, але буде над чим подумати, ви зрозуміли. Так, а ми будемо переходити до другого варіанту, хто вибрав. Дуже цікаво у нас отримав перший варіант. Ну, така подія. Такі події також відбуваються, важливі. Так, другий варіант. Яка подія станеться у ваш загаданий період? Що призведе до цієї події? І якими будуть наслідками цієї події, так? Так. Яка подія станеться? Так, лицар посохів. Ну, знаєте, важлива подія, ваш загаданий період відбудеться стосовно вашого переміщення. Хтось змінить роботу, хтось з вас змінить місце проживання, хтось партнера, кавалера. У будь-якому випадку відбудеться рух, який буде дуже важливий для вас. Ну, таке. Рух завжди це класно, що б там не було. Так, що призведе до цього руху вашого? Ну, дивіться, 8 кубків. Якщо ми говоримо про відносини, то це, знаєте, непорозуміння один до одного. Почуття згасають, ви просто зрозуміли, що це буде саме найкращий вихід розійтися. Якщо робота, то так само. Все дійшло до тієї точки, коли, знаєте, вже вороття немає. Це, знаєте, те, що вже погасло і вже повернути не можна. Так, якими будуть наслідками цього руху вашого? Все-таки Так, десятка мечів. Якщо ми говоримо про відносини, то це все. Все закінчилося без можливості відновлення. Якщо ми говоримо про роботу, то ви покінчите з нею і забудете, як страшний сон. Другий варіант, він більш, знаєте, про рух, про зміну у вашому житті. Будь-який рух – це добре. Для того, щоб ваше життя змінилося, потрібно покінчити зі старим, щоб зустріти нове краще. Все старе, знаєте, вже себе віджило, чого б це не стосувалося. Якщо відносно, то вони себе вичерпали і потрібно з ними покінчити. Іноді нам тяжко відпускати старе, не знаючи, що нас чекає попереду, але у будь-якому випадку вас чекає щось нове, цікаве, чого у вас раніше не було. Все у ваших руках. У будь-якому випадку ви бачите, що там вже нічого не лишилося. Не про роботу, не про стосунки, якщо ми говоримо, да, там ніде нічого вже не лишилося. Якщо це відносини, то вже почуттів немає і вже, знаєте, так, для чого їх тримати. А якщо робота, то, можливо, знаєте, теж вже все закінчилося, можливо, зарплату не платять або ще там, і думаєте, треба щось нове. Так що таке, такий другий варіант. А ми будемо переходити до третього варіанту і глянемо, що буде у нас у третьому варіанті. Так, яка подія станеться у ваш загаданий період, що призведе до цієї події і якими будуть наслідками? Так, яка подія відбудеться? Так, старший аркан суд. Ну, ви для себе приймете життєво важливе рішення, яке, знаєте, вплине на ваше життя. І це буде рішення дуже вірне, тому що вас це давно обтяжувало. І ви давно, знаєте, не могли на це зважитися. Ну, це може когось стосуватися або примирення, або навпаки розлучення. Так, що призведе до цього? Ну, дивіться, 6 кубків. Ваше рішення буде стосуватися більш відносин, які були у вас раніше. Для когось, знаєте, це буде примирення з колишнім. Ну, у будь-якому випадку ваше рішення буде стосуватися відносин, які були колись. Так, якими будуть наслідками? Дивіться, як гарно, колесо фортуни. Ну, це самі найкращі зміни, про які ви тільки мріяти могли. Це важливе рішення, яке ви приймете, буде правильним, і ви отримаєте все, про що могли мріяти. Удача буде за вами йти, нові можливості до вас прийдуть. Якщо це примирення з колишнім, то це, знаєте, така пристрасть і, знаєте, відновлення старих гармонічних і пристрасних відносин. Третій варіант у вас, мабуть, саме найкращий розклад, так як ваші відносини або ваша подія, яка станеться у ваш загаданий період, буде така, знаєте, доленосною, і рішення, яке ви приймете, буде правильним, яке принесе вам багато гарних змін. Вам просто треба їх прийняти з подякою вищим силам і отримати від життя подарунки. Можливо, комусь потрібно буде розійти, щоб зрозуміти, яку важливу людину у своєму житті втратив колишній колись, так? І більш такого на майбутнє не робити, таких помилок у своєму житті. Так що також це може бути саме найкращою подією, так, помиритися з колишнім, і буде у вас нова пристрасть, нове кохання, знаєте, нові такі почуття класні, так. А я вам, як завжди, дякую за перегляд відео, за лайки, за коментарі, які ви мені пишете. Якщо є у когось побажання по розкладу і хочете якийсь розклад цікавий, то пишіть. Можливо, переглянемо і напишу. Всім дякую!